Ти, Патрушик, страшно, да? Патрон? Страшнувато є трохи, да? Дивіться, друзяки, які хмарки йдуть. Ну, на телефон не передать, але реально такі жуткуваті. Воно, ті йдуть верхом, ті йдуть низом, ця сторона, вона такі клубляться, бачили? Воно. Зараз побачимо. Патроха, Патрон, буде дощ, а? Дощі, звісно, задовбали. Трошки вже наче й занадто. Так що, друзі, вечір. Всім привіт. Слава Україні. Слава нашим захисникам. Назар воно хмару виглядає, бачили? Дощі реально йдуть. Розпочалися жнива. Ну, у нас кожен рік так. Жнива розпочинаються і йде дощ. І вихапця молотять. Я сьогодні їздив в Київ, з Києва їхав на Переяслав, туди по Черкаській трасі, і там ріпак вихаплювали, хлопці молотили. От. Ну, а в нас, вон, кажуть, така зелена картопля у вас. О, зелена того, що у нас дощі йдуть. І сьогодні я був у Києві, стояв біля ларька, продавалася Рів'єра. Написана картопля один в один з моєю картоплею. Продовгоста й кругленька є. От. А то, що я бадилля не бачив, тому що вона продається біля ларька в Києві, і ціна в неї 35 гривнів. От. Але картопля, я вам скажу, Рів'єра, оця, що я посадив. Може, вони різні там сорти є, чи хер його знає. От. Ну картопля ніяка. В порівнянні там із Сорою і Венетою, ну не скажу вам. А от на рахунок Гала, Сору ми ще не пробували. Сьогодні баба Надя зварила мені борщу, але я приїхав, Назар каже, бабушка казала, дуже класна картопля, дуже класно розварюється. То може зараз заснімемо і покажемо. Але хотів би зварити, люди там совітують мені зварити товчушку із цієї картоплі і зацінити. Ну, я думаю, якщо буде в мене завтра час, то я це все діло заціню. А поки дивіться, як виглядають ось ці помідори. Дивіться, а? Класно? Надюхіна немає, такі маленькі, вони ростуть помаленьку. Ну це один такий у нас остався, бачите? Ось я трошки приподняв. Як остався, він один такий є. І в Назара є. Баба Надя сіяла тоді, це наша розсада. Ось бачите, все теж синіють. От, то каже, тільки почали синіти. То може ті, що там в тіні десь, вони ще є, ну не знаю. Помідорів така плотка, не знаю, тут небагато, 5 на 5, десь 25 четверть сотки. Так само огірків, але нам цього більше як достатньо. І дощі у нас ллють як із відра. Так що наша картопля буде довго сохнути.
Я не знаю, напишіть мені, як правильно з цієї штуки посіяти картоплю. Це треба вже ждати, поки воно буде таке вже посохне з бадилля, потім пообривати, і там будуть такі насінинки, да, і їх посадити. Але реально, ви бачили, яку я викопав картоплю із Сорая? Це просто жесть. Три куща відро. Ну, бачите, саме головне, що гарно понасипали. От, і я думаю, що скоро будемо копати картоплю лимонка. Там у нас ще є Гренада і королева Анна, але там картопля ніколи в нас не родить. Вона родить і вона буде, але вона буде мелка, вона буде на розсаду, тому що із-за цього грибаного дерева і тих кущів. От. Ну от так. Так що хмарки щось переносить, але вітер такий доволі дурнуватий починається. От. Хотів ще поїхати до Васильовича, ну але там воно вже погнало туди хмари. Так що поки така у нас історія. Але потемніло, ну бачите, яке страшне небо. Так що зараз підемо з вами їсти борщ, якщо все буде нормально. Не можу, правда, <laughs> показати ту картоплю, але розкажу на смак. Хто не дивився відео, як я копав три куща, маєте можливість подивитися. Реально був сам в шоці і реально здивований. Так що якось так. Як в селі хорошо, да? Так що, друзяки, буду зараз йти їсти борщ. Рішив взяти таку цибулину класнющу до борща. Синеньку, тобто тут у нас поки це все діло лежить. Це у нас місце приготовлене на зерно. От ті ще мішки треба забрати. І сюди будемо закладати ячмінь і пшеницю потроху. Ми складаємо в мішки. О, не насипом, є на це причини. От. Але поки погода, бачите, яка. Не скоро нам ще щось привезуть. От. І поки у нас цибуля лежить, сохне, гарно сохне. Не будемо обрізати для того, щоб отуто на цьому ізломі вже було сухеньке. Так що знайшов отаку цибулинку синеньку. Жовтенька в нас теж гарнюня. Дивлюся там в інтернеті, але в мене покраще. Ха! Краснюча, бачите яка? О. Так що зараз іду почищу, знайду кусок сала і буду пробувати борщ із картоплею Сорая. Так що, друзяшки, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, виростили і цибулю, і картоплю. От. Так що не забуваємо по можливості, хто має можливості підтримати хлопців і дівчат, працюйте. Ну, а хто хоче приєднатися до нас, будемо також вдячні. У нас завжди є потреба У фінансуванні, в ремонтуванні, виготовленні на сьогоднішній день ремонт одного репчика, виготовлення павербанків, ремонт автомобілів, а також збір на автомобіль, на пікап, усилений пікап і установку град на нього. Партизан. Так що рухаємося далі. Зараз почищу цибулинки, підемо їсти борщ. Нема? Наче нема, але каплі такі великі, просто капець. І знов зірвався дощ. Погнав, Назар там сховався, зараз поїм борщу, кину його в буса і одвезу. Бо по дощі він може розкиснути на велосипеді. Дощ пустився просто капець. Отак. Ну що, друзяки, надибав, дивіться, який шматочок салка хорошого з прорізю. От, і мені так оце попалося було в інтернеті, що сміялися там з дівчини, яка почеревину там називала генеральським. Ну, я думаю, що саме головне, що воно є. Є таке сальце з прорізю. Шелудько зараз собі трошки нарізав. Ще, в принципі, будемо шевелитися. Так що трошечки сальця. Ось. От. Сметанку, правда, корови в мене немає. От, але сальця ось трошечки положимо сюди, клац, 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 воно вже у нас посолене. От, отако по красоті. От, тарілочку не брав. Ну, а це в мене все в тарілці підсолене. І зараз наша задача що? Посмакувати, який же буде борщ із картоплею сорою. А завтра, якщо буде в мене час, то я засніму і зварю картоплю сорая. Цибулька, звісно, огонь по красоті. Дивіться, яка в розрізі, а? Я не пам'ятаю, як вона називається, правда, як ми її купляли тоді. Щось треба буде на наступний год, рік. Якщо буде все нормально, то заснімемо і поробимо теж бірочки, як на картоплю. Ну, для того, щоб можна було це все діло, ну, фіксувати. Да? Так що, друзяки, зараз насиплю борщу і зробимо з вами пробу, яка ж картопля сорая в борщі. Бо я ще ж сьогодні поїздив там по деяким моментам. От, і ну, хотілося зварити мундірку або товчушку, ну, але я думаю, що або завтра баба Надя мені зварить, або я, якщо буде в мене час, зварю. На вулиці ллє зараз дощ якийсь відро. Ну, а я зараз піду насиплю борщу і вам це все діло покажу. А ну, друзяки, зацініть борщик від баби Наді. О, по красоті.
По красоті. Є оця картопелька. О, зараз ми це все діло з вами накидаємо. Хоча, в принципі, сильно їсти не хочу, але. А ну, поціновувачі борщу, напишіть, як вам Надежда Анатоліївна. Все своє. Все з городу. Я не знаю, борщик, мабуть, і морква Саніна, бо я в Сані був, Саня мені накидав, був і борщу, кажу борщу, і моркви. От така красота. Я ще сюди ще ложечку сметаночки бабацну. І вам тоді покажу. А, це у нас борщ з курочкою, бачите, а картопелька ось. Ось така картопелька. Казав Назар, що бабушка Надя казала, дуже класно, дуже класнюча. Так що зараз накриваємо поки кришечкою це все діло. От. Борщ охолоне, потім поставимо у холодильник і будемо вечеряти. Так що цибулька, сальце і зараз борщику з сметанкою. По красоті. Так що, друзяки, ну що, не люблю я плямкати на камеру, але візьмемо сметаночки і все. Шандарахнемо. О, блискавка пішла. Я думаю, що ми вспіємо зацінити. Наша задача яка? Зацінити картопельку. Ну, а у мене така шелудьківська вечеря. О, дівчат немає. Сьогодні бабушка Надюшка мені приготувала борщик. І в першу чергу картопельку. Ну, вона в борщі, правда, не можна її так оцінити, так як її можна оцінити. Саме краще це зварити мундір, картоплю в мундірах або запечена на ширині, ну, в духовці на решітки. Але в борщі також не кожна картопля, вона добра. Должна бути така, ну, я вам скажу, друзі, не слав'янка, не белароса, не розара, як там та сама. Вона м'якенька, розвариста, але є привкус самого борща, кислинка. І зацінить саму смакоту, але я думаю, ті люди, які варять борщі, супи, то можуть відрізнити, яка картопля добра для борщу, яка ні, чи для супу. Бо вона буває як стекляна і вона не в дугу. А борщик від бабушки Наді просто ракета. А ще з цибулькою синенькою, вже нікуди не треба їхати, ні на нову пошту, ні в який магазин. Солодка, як мед. До сала вона взагалі просто Смакота. Можна було сметану не додавати до борщу. Просто, друзяки, просто супер. Так як в обіді мене не було, то в мене борщ на вечерю. А борщ — це така штука, яку можна їсти і зранку, в обід, і ввечері. А картопелька, друзі, суперова. Я постараюся ще, я ж кажу, попробувати зварити окремо і сказати свій відгук, тому що наша родина є поціновувачами картоплі, і у нас її йде дуже багато за рік, тому що ми їмо, у нас немає такого дня, що ми не їмо картоплю. Рідко, що ми там варимо макарони, а крупи ми взагалі не їмо. По деяким причинам. Рідко-рідко це може бути гречка, і то це Надійка їсть, і плов. Все. А в основному це картопля варена, жарена, парена, товчушка, а цибуля взагалі як мед. Ні одна цибуля не зрівняється. Ще все-таки, знаєте, ще від чого залежить? От буває, садимо однакову цибулю з одного магазина, так само і картоплю. Все залежить ще, мабуть, від ґрунту. Ну, якось так. От морква в нас і буряк не в дугу. А от цибуля, помідори, огірок і картопля по красоті. Так що картоплю не дуже зацінив, але тещин борщ зацінив. Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра. Ми працюємо далі. Всім пока.